Ну що вам сказати? Ранок двадцять четвертого грудня в оселі пані Люби почався зовсім не з кави. Тільки вона зібралася ще солодку хвилину поніжитися в ліжку, як смартфон на тумбочці загарчав так, наче там застряг розлючений джміль. Це ожив сімейний чат. Ох, і рух там почався, куди там тим офіційним новинам. Першим прокинувся син із Києва і відразу скинув фото засніженої траси. За ним невістка почала уточнювати, скільки ж точно треба часнику на три літри борщу. А онуки взагалі з місця в кар'єр. Вимагали негайний відеозвіт, чи є вже на ялинці ті самі цукерки, що вони любили. Люба лежала, слухала цей цифровий хор і тільки посміхалася. Вона ж бо знала, що спокійне життя офіційно закінчилося, починається справжня різдвяна магія. Тепер кожен сантиметр кухні доведеться завойовувати в чесному кулінарному бою. Встала Люба, накинула теплий халат і почимкувала на кухню. Там поки що панувала тиша і стерильний блиск, але це ж лише затишшя перед бурею. На столі вже вишикувалися в ряди банки з квасолею та пакети з добірною пшеницею. А сушені білі гриби за ніч так набралися сили, що пахли справжнім карпатським лісом на всю хату. Аж захотілося негайно схопити кошик і бігти в хащі. Це ж перше Різдво, коли вони збираються всі разом саме на святвечір за новим календарем. І знаєте, Люба відчула таку дивну легкість, наче вона сама скинула кілька десятків років разом із тими нескінченними суперечками про дати. Та яка різниця, яка цифра в тому календарі? Головне, щоб за столом не було порожніх місць, ну, крім того одного, для тих, хто тепер дивиться на нас із неба. А Петро її вже давно на ногах. Людина із золотими руками і залізними нервами, що тут скажеш? Порався біля ялинки, намагаючись так втиснути її в підставку, щоб дерево не нагадувало пізанську вежу в найгірші її часи. Тільки кивнув дружині, мовляв, кава готова, але близько не підходь. Зараз буду вмикати гірлянду, тож можливі короткочасні світлові ефекти. Люба тільки хитнула головою. Вона ж знала, що Петро сьогодні це і головний вантажник, і логіст, і майбутній майстер з тертя маку. Буде показувати онукам, що таке справжня чоловіча витривалість у старій макітрі, а не ці їхні заморські тренажери. Повітря в домі ставало все густішим від солодкого передчуття. Люба розкладала на столі свіжовипрасувані рушники, готуючи робочі місця для великої ліпки вареників. Вона вже бачила цю картину. Тільки приїдуть діти, кухня миттєво стане схожа на галасливий вулик. Оксана вхопиться за тісто, Ірина почне лущити горіхи, а вона сама лише встигатиме давати вказівки. Оце і є те саме очікування, яке гріє краще за будь-яке опалення.
Відчинила Люба вікно, впустила хрусткий морозний ранок і раптом почула знайомий сигнал машини на повороті. Ой, серце тьохнуло і пустилося в танок. Її світ нарешті повертався додому. І це було найкраще, що могло статися цього двадцять четвертого грудня. Тільки пані Люба встигла поправити останній рушничок, як хвіртка заскрипіла так радісно, наче теж чекала цього моменту цілий рік. Це був не просто приїзд, це був справжній десант. Двері машин хлопали, онуки вилітали на сніг, як кулі з гармати, а за ними вже поважно виходили діти. Обійми, поцілунки, сміх і той неймовірний аромат морозу, який заноситься в хату разом із галасливою юрбою. Петро тільки встигав підхоплювати сумки, коментуючи, що вони, мабуть, вирішили перевезти до нього половину столичних супермаркетів. Але Люба вже бачила, там і особливі спеції, і якісь нові заморські салати, і, звісно, ціла гора подарунків, які поки що наказано було не чіпати. За п'ять хвилин тихий дім перетворився на вулик. Куртки летіли на вішалки, кросівки шикувалися в довжелезну чергу біля порогу, а онуки вже встигли перевірити, чи міцно тримаються цукерки на ялинці. Люба тільки встигала повертати голову. Оксана відразу закатала рукави і заявила, що сьогодні тісто на вареники – це її фронт. Невістка Ірина, не чекаючи особливих запрошень, почала розкладати на столі горіхи та родзинки. «Ну все», – скомандувала Люба, – «дівчата по місцях. Господарка в домі має бути одна, але сьогодні я дозволяю вам трохи покерувати на моїй території». Сміх стояв такий, що навіть кіт Мурчик вирішив про всяк випадок перебратися на найвищу полицю шафи. Робота закипіла так, що аж гай шумів. Оксана вправно місила тісто, примовляючи, що в місті такого релаксу ні за які гроші не купиш. Ірина взялася за мак. І тут Петро нарешті дочекався своєї зіркової години. Витягнув стару макітру, вмостився на табуретці і почав терти мак так завзято, наче від цього залежав курс валют на наступний рік. Онуки примостилися поруч, розкривши роти, бо такого ручного блендера вони ще в житті не бачили. А Люба тільки встигала підкидати дрова в цей вогонь радості. Вона вже поставила варити гриби на підливу, і цей густий духмяний аромат почав повільно захоплювати будинок, нагадуючи всім, що святвечір уже зовсім близько. Найменший онук, Данилко, серйозно заявив, що він буде головним дегустатором, бо мама завжди каже, що у бабусі навіть звичайна вода смачніша.
Всі розреготалися, а Люба потайки витерла сльозу щастя краєм фартуха. Оце і є те саме Різдво, коли на кухні не проштовхнутися, коли всі говорять одночасно, коли борошно на носі у невістки, а Петро гордо демонструє ідеально перетертий мак. Вони ліпили вареники один за одним, і кожна ця маленька вушка була наповнена не просто картоплею чи капустою, а тими словами й новинами, які за рік назбиралися в кожного на душі. двадцять четверте грудня впевнено крокувало до вечора, а в домі пані Люби вже панувала та сама єдність, яку не заміниш жодним інтернетом. Коли вся родина нарешті висадилася на кухні, пані Люба зрозуміла, що від її звичного порядку не лишилося й сліду, але на зміну йому прийшло щось набагато крутіше. Кухня вмить перетворилася на справжній центр управління польотами. Тут шипіло, там булькало, а посеред всього цього Оксана вже вправно орудувала качалкою, наче професійний диригент. Головним героєм дня, звісно, став пісний борщ. Люба знала, що це не просто страва, а справжній іспит на майстерність. Жодного м'яса, ніякої сметани, лише сила овочів і той самий секретний інгредієнт – сушені білі гриби. Вони так розімліли в окропі, що аромат карпатського лісу витіснив з хати навіть запах нових парфумів невістки. Люба прискіпливо стежила, щоб засмажка на духмяній олії була золотистою, як осіннє листя, а буряк зберіг свій благородний рубіновий колір. Поруч у великій каструлі вже поважно доходив узвар. Сушені яблука та груші повільно віддавали свою солодкість, а чорнослив додавав того самого легкого димку, від якого відразу хочеться загорнутися в плед і слухати казки. Ірина, невістка, обережно додавала туди мед, примовляючи, що в місті вони таку смакоту бачать хіба що на картинках. А малий Данилко вже крутився під ногами з великою дерев'яною ложкою, намагаючись зняти пробу з усього підряд. Люба тільки встигала відганяти його, жартуючи, що головний дегустатор має дочекатися вечора, інакше зірка на небі образиться і не вийде. Тим часом на іншому краю столу розгорнулася масштабна операція зліплення вареників. Оксана робила їх такими рівненькими, наче вони щойно зійшли з конвеєра італійського ательє. Вареники з капустою, з картоплею та грибами, а ще ті самі вушка до борщу, які вимагають залізного терпіння та дрібної моторики.
Петро з кутка гордо демонстрував макітру з маком, який він таки дотер до ідеального стану. Його ніс був трохи в борошні, але вигляд він мав такий переможний, наче щойно виграв чемпіонат світу з важкої атлетики. Онуки по черзі підбігали, щоб зазирнути в ту магічну миску, бо для них це було справжнє диво, як звичайні зернятка перетворюються на солодку чорну хмаринку. Навколо панувала та сама благословенна метушня, де кожен рух мав значення. Пані Люба розставляла тарілки з оселедцем, прикрашаючи його кільцями цибулі та яскравими журавлинами. Квасоля з часником уже чекала своєї черги в керамічній мисці. Люба відчувала, як в кожній страві оживає часточка її серця. Вона дивилася на своїх дітей та онуків і розуміла, що це і є справжнє Різдво. Не в ідеальній тиші, а в цьому гаморі, у розсипаному борошні на підлозі та в спільній молитві над кастрюлею борщу. Дванадцять страв майже були готові, і дух свята вже не просто стукав у двері, а по-господарськи вмостився на найпочеснішому місці в їхньому теплому домі.
Ну ось нарешті кухня почала потроху здаватися під натиском великої родини. Останні вареники вже рівненькими рядами вишикувалися на підносах, а борщ поважно дихав парою під кришкою. Пані Люба глянула на годинник і сплеснула руками. Ой, людоньки, та це ж пора наводити марафет не тільки на столах, а й на собі. Вона скомандувала всім негайно йти вмиватися і перевдягатися, бо свята вечеря – це вам не просто перекус, це подія року. Кухня за мить спорожніла, залишивши після себе лише неймовірний аромат грибів, узвару та домашнього затишку. А Петро тим часом уже витягнув свій таємний козир. Звідкись із комори він дістав невеликий, але дуже симпатичний оберемок духмяного сіна. Онуки відразу примчали на запах, бо для міських дітей це було справжнє диво. Петро з таким поважним виглядом почав розкладати те сіно під білосніжну скатертину, наче він закладав фундамент щонайменше для нового стадіону. Це на удачу і на теплий рік, пояснював він малечі, а ті тільки очі витріщили від захоплення. Люба ж дістала свою найкращу вишиванку, яку берегла для особливих моментів. Вона одягла її, поправила намисто і раптом відчула, як вся втома від готування кудись випарувалася. Вона знову була тією самою молодою Любою, яка колись так само чекала на свято в батьківській хаті. Незабаром вітальня наповнилася шелестом святкового одягу. Онуки в білих сорочках з вишитими комірцями виглядали наче маленькі янголята, щоправда, з хитрими іскорками в очах. Оксана та Ірина теж не відставали, прикрасивши волосся стрічками та квітами. Навіть Петро, який зазвичай терпіти не міг застібати верхній гудзик, сьогодні стояв при краватті і виглядав справжнім лордом, ну, принаймні, районного масштабу.
Вони всі разом почали накривати на стіл, розставляючи дванадцять страв. У центрі гордо сіла макітра з кутею, яку Петро так завзято тер, а поруч запалили велику воскову свічку. Але найголовніше почалося біля вікна. Онуки прилипли носами до холодного скла, намагаючись розгледіти на темному грудневому небі ту саму першу зірку. Данилко серйозно запевняв, що він уже щось бачить, але Петро казав, що то, мабуть, ліхтар у сусіда Степана. Вся родина затамувала подих. У хаті стало тихо-тихо, тільки вогники на ялинці весело підморгували, наче знали якусь таємницю. Це були ті самі хвилини, коли час наче зупиняється, щоб дати людям відчути справжнє світло в душі. Люба обняла доньку, кивнула невістці і відчула, що цей святвечір вже став найкращим у її житті. Вона знала, що зірка ось-ось з'явиться, і тоді почнеться справжня магія, на яку вони так довго чекали всі разом.
Ну що, дочекалися. Тільки-но Данилко переможно заверещав на всю хату, що він таки знайшов її, ту саму першу зірочку, як у домі наче струм увімкнули. Всі відразу заметушилися, але якось так урочисто, без зайвого галасу. Петро поважно підійшов до столу, взяв свічку і запалив її від малого вогника на ялинці. Світло розлилося по кімнаті, вихоплюючи з напівтемряви рідні обличчя, вишиванки і ту саму білу скатертину, під якою затишно шелестіло сіно. Пані Люба відчула, як у неї на очі навертаються сльози. Оце воно! Оце те, заради чого варто жити і чекати цілий рік. Всі посідали на свої місця, онуки притихли, наче по команді, дивлячись на макітру з кутею так, ніби там був схований щонайменше скарб піратів. Петро, як справжній голова родини, встав першим і подав знак, що пора подякувати Богу. В хаті на мить стало так тихо, що було чути, як сніг шурхотить за вікном. Всі схилили голови, і Петро почав молитву. Він дякував за те, що діти нарешті вдома, за мир у хаті і за те, що на столі є хліб. Це не була якась офіційна промова, ні. Це була щира розмова з небом, наче з найближчим родичем. Онуки теж принишкли, склавши свої маленькі долоньки, і навіть бешкетник Данилко на хвилину перестав крутитися. Коли прозвучало останнє «Амінь», у повітрі наче розлилася якась особлива благодать. Петро не говорив довгих промов після цього, бо нащо зайві слова, коли і так серця в усіх в один такт б'ються. Просто побажав усім здоров'я, миру та щоб наступного року за цим столом було ще більше людей. І ось вона, перша ложка куті. Петро підніс її до рота, заплющив очі від задоволення, а тоді вже й всім іншим дозволив починати. Ох, яка ж то була смакота! Мак розтирався на язиці солодким спогадом, мед лоскотав горло, а горішки додавали того самого хрусту. Онуки наминали так, що аж за вухами лящало.
А далі пішов борщ, той самий з вушками, про який вони мріяли ще від самого в'їзду в село. Коли Люба почала розливати його по тарілках, аромат грибів остаточно переконав усіх, що рай на землі таки існує. Оксана тільки зітхала від насолоди, а Ірина відразу почала питати рецепт, бо в неї, мовляв, ніколи не виходить такий колір. Люба тільки хитро посміхалася. Секрети секретами, а головне – готувати разом. На столі з'являлися вареники, голубці з грибами. Кожна страва наче розповідала свою історію. У хаті стало так тепло і затишно, що навіть мороз за вікном, здавалося, почав малювати на склі квіти від заздрощів. Розмови текли повільно, наче той самий узвар. Згадували дитинство, сміялися з того, як Петро колись намагався сам зліпити вареника, а вийшов справжній чебурек. Онуки слухали, роззявивши роти, бо, виявляється, їхні поважні батьки теж колись були малими бешкетниками. У ці хвилини двадцять четвертого грудня пані Люба зрозуміла одну дуже просту річ. Неважливо, яка година на годиннику і яка дата в календарі. Важливо те, що вони зараз тут, рука об руку, ділять одну хлібину і одну радість на всіх. Вечеря тривала, свічка тихо плакала воском, а в серці кожного з них уже розквітала справжня різдвяна казка, яку неможливо купити ні за які гроші світу. Ну що, коли остання ложка борщу була з'їдена, настав час для головного видовища. Пані Люба тільки встигла подати знак Петрові, як той, наче справжній конспіратор, почав непомітно підбиратися до ялинки. Онуки вже давно все зрозуміли і сиділи на низькому старті, наче перед фіналом Олімпійських ігор. Люба тільки посміхнулася, дивлячись на цей ажіотаж. Вона ж бо знала, що в тих пакунках заховано стільки радості, що вистачить освітити невеликий районний центр. Петро почав діставати коробки, коментуючи кожен крок так поважно, наче він вручав щонайменше державні нагороди. Першим свій подарунок отримав Данилко. Ох, там був такий конструктор, що навіть Петро на хвилину забув про свою роль голови родини і почав прикидати, чи не можна там зібрати маленьку копію свого гаража. А дівчатка отримали якісь такі модні штуки, що Люба тільки головою хитала. Виявляється, зараз онуки мріють не просто про ляльок, а про цілі студії для зйомок своїх відео. Але справжній фурор викликав подарунок для самої пані Люби. Діти презентували їй такий сучасний планшет, щоб вона могла бачити їх щодня по відеозв'язку, не примружуючись біля маленького телефона. Люба аж розгубилася. Вона гладила той скляний екран і відчувала, що світ таки став неймовірно великим і близьким одночасно.
Але подарунки подарунками, а традицію ніхто не скасовував. Люба скомандувала всім стати рівненько, бо прийшов час для першої коляди. Онуки вишикувалися, як на парад, поправили свої сорочки і як затягнули, нова радість стала. Голоси в них були такі дзвінкі та чисті, що Петро навіть потайки витер сльозу, роблячи вигляд, ніби йому щось у око потрапило від тих гірлянд. Співали всі разом. Оксана вела сопрано, Андрій підхоплював басом, а Люба з Петровим виводили так душевно, що, здавалося, навіть мороз за вікном притих, щоб не пропустити жодного слова. У ці хвилини хата наповнилася такою силою, яку не дасть жоден інтернет і жодна техніка у світі. Коли колядка стихла, у кімнаті залишилося таке тепле відлуння, що навіть чай у чашках, здавалося, став солодшим. Онуки почали розпаковувати свої скарби, Петро нарешті вмостився на килимі допомагати Данилкові з конструктором, а жінки почали робити нескінченні селфі біля ялинки. Пані Люба дивилася на всю цю купу малу і розуміла, що її план спрацював на всі сто відсотків. Святвечір став днем, коли вся родина знову стала одним цілим. Вона знала, що попереду ще довгий вечір розмов, теплих обіймів і планування нових подорожей. Різдвяне світло вже не просто мерехтіло на ялинці, воно оселилося в кожному з них, роблячи цей вечір по-справжньому безсмертним.
Ох, і ранок же видався двадцять п'ятого грудня. Сонце так весело вистрибнуло на підвіконня, що іній на склі засяяв яскравіше за всі ті поштовні камені в ювелірних лавках. У хаті панувала така благородна тиша, яка буває тільки після великого свята. Навіть старий годинник на стіні почав цокати якось лагідніше, щоб, не дай Боже, нікого не розбудити завчасно. Але пані Люба вже давно була на ногах. Стояла собі посеред кухні в новій теплій хустці і з таким переможним виглядом відчиняла холодильник, наче то був вхід до печери Аладдіна. Ну, нарешті, сьогодні цей агрегат перестав бути виставкою пісної дієти. На зміну порожній квасолі прийшли такі аромати, що навіть кіт Мурчик просто сидів поруч у стані повного заціпеніння. Бідолаха навіть нявкати забув від такого щастя. Першим на запах причвалов Петро. Вигляд він мав такий, наче щойно повернувся з дуже важкої, але страшенно успішної експедиції на Північний полюс. Очі в нього відразу знайшли на столі тарілку з домашньою ковбаскою. Ох, вона ж за ніч так настоялася, що пахла часничком та святом на всю округу.
Петро тільки очима кліпав на дружину, мовляв, Любаню, чи вже можна по-людськи поснідати, чи ще треба якусь печатку від міністерства чекати? Люба тільки розсміялася і відрізала йому такий солідний шматок шинки, що Петро відразу помолодшав років на десять. «Оце я розумію Різдво», – пробурмотів він, задоволено мружачись, як той самий кіт. Піст офіційно закінчився, і тепер кожен шматочок м'яса здавався йому найвищою нагородою за те, що він так героїчно тер мак учора ввечері. Незабаром хата почала оживати по-справжньому. Онуки, загорнуті в ковдри, виповзали з кімнат, наче сонні ведмедики після зимової сплячки. Але запах копченої ковбаски швидко привів їх до тями. Оксана та Ірина теж підтягнулися на кухню. І почалося те саме ранкове чаювання, коли нікуди не треба летіти стрімголов. Можна було просто сидіти, дивитися на ялинку, що вже трохи втомилася від нічних гірлянд, і згадувати вчорашні веселощі. Андрій уже будував плани, як вони зараз підуть колядувати до сусідів, а малий Данилко тренував голос прямо над мискою з пампухами. Пані Люба дивилася на цей гамір і відчувала, що серце просто розпирає від тепла. Оце і є справжнє багатство. А на дворі двадцять п'яте грудня розгорталося усій своїй красі. Попереду був великий святковий обід, де вже ніхто не збирався рахувати калорії чи думати про фігуру. Люба витягла з духовки велику гусятницю з рум'яною птицею і зрозуміла одну річ. Цей перехід на нову дату був просто геніальним рішенням. Все вийшло так вчасно, так разом і так по-справжньому, що аж дух захоплювало. Вона знала, що цей день назавжди залишиться в пам'яті онуків як найкраще різдвяне диво, коли бабусина хата стала центром Всесвіту, де пахне домашньою їжею, щирою молитвою та тією самою безмежною любов'ю, що тримає їх усіх разом міцніше за будь-який клей.
Ну, от і добігає кінця це наше перше велике Різдво за новим часом. Вечір двадцять п'ятого грудня м'яко опустився на хату пані Люби, наче пухнаста бавовняна ковдра. У вітальні вже не так гамірно. Онуки, втомлені від вражень та подарунків, солодко сопуть, а дорослі нарешті розійшлися по кутках із телефонами, щоб викласти ті самі святкові селфі. Люба сиділа на кухні біля вікна, тримаючи в руках чашку теплого чаю з липою. Вона дивилася на вогники в сусідських вікнах і відчувала такий спокій, якого не знайдеш ніде у світі. Знаєте, це те саме відчуття, коли ти розумієш – все вдалося. Не просто борщ чи кутя, а щось набагато більше, те невидиме світло, яке знову зібрало їх усіх під одним дахом.
Петро підсів поруч, тихо примостившись на краєчку табуретки. Він не питав, про що вона думає, бо і так все бачив по її очах. «Отак воно, Любаню. Різдво – це коли серце на місці», – промовив він, обережно обіймаючи дружину за плечі. Вони мовчали, слухаючи, як тріскотять дрова в грубці, і це була найгарніша музика в світі. Люба згадувала кожну мить цих двох днів, і той ранковий хаос із повідомленнями в чаті, і сміх Оксани над борошном, і щиру молитву Петра перед вечерею. Виявляється, дата в календарі – це лише цифра, а справжнє свято ми носимо в собі, у своїх традиціях і в тому, як ми вміємо любити одне одного, незважаючи на всі затори та життєві негаразди. А завтра діти знову поїдуть у свої великі міста, хата знову стане просторою і тихою, але це вже буде зовсім інша тиша. Вона буде наповнена спогадами про теплу кутю, дзвінку коляду та радісні вигуки онуків. Пані Люба знала, що цього заряду любові їм усім вистачить до наступного року, а може й на все життя. Вона ще раз глянула на ялинку, що весело підморгнула їй червоним вогником, і подумки подякувала Богу за цей спокій. Світ навколо може змінюватися, часи можуть ставати складнішими, але поки ми тримаємося за руки біля святкового столу, нам нічого не страшно. Різдво двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня стало для них не просто зміною календаря, а справжнім поверненням до себе, до своїх витоків та до тієї неймовірної сили, що зветься родиною. Ось така вона, наша історія про пані Любу та її велике Різдво. Сподіваємося, вона зігріла ваші серця так само, як гарячий борщ зігріває в морозний день. Бажаємо вам, щоб у ваших оселях завжди пахло свіжим калачем, а за столом ніколи не було порожніх місць. Нехай зірка світить вам щодня, а радість Різдва не зникає навіть після того, як згаснуть святкові ілюмінації. Якщо вам відгукнулася наша розповідь, залишайте свої коментарі та діліться своїми різдвяними історіями. І обов'язково підписуйтеся на наш канал, тисніть на той самий дзвоник, щоб не пропустити нові зустрічі. Попереду в нас ще багато теплих розмов та соковитих історій про наше з вами життя. З Різдвом вас, дорогі мої, миру вашим хатам і світла вашим душам.